Україна переживає найбільше безробіття в своїй історії. Сьогодні третина українців без постійної зайнятості. Вакансій щодня додається, однак конкуренція шалена. На одну посаду буває по 40-50 кандидатів. Це вчетверо більше, аніж було до 24 лютого. Багато кваліфікованих спеціалістів втратили роботу і повинні починати з нуля, готові йти не за фахом. Прогнози щодо безробіття невтішні. Почне спадати воно аж у 2024 році. Отже, на яку роботу можна претендувати без фаху та куди влаштуватися найбільш реально? Дивіться в сюжеті.
Шукаю роботу.
Шукаю роботу в Києві. Досвіду роботи не маю. Терміново. Будь-яку роботу.
Соцмережі рясніють такими запитами. Адміністратори сайтів з пошуку роботи вже не перший місяць визнають, охочих працювати в рази більше, аніж пропозицій. Усе тому, що зараз переживаємо наймасовіше безробіття в історії.
Як не дивно, це роботу втратили саме в тих секторах, щодо якої і є потреба на сьогоднішній день у працівниках. Тобто це сфера торгівлі, сфера обслуговування та ремонту устаткування і машин, а також представники найпростіших професій.
Без праці сьогодні опинились навіть ті, хто не змінював робоче місце роками і навіть не вміють скласти резюме, тому готові пристати на будь-яку вакансію навіть без досвіду. Від того конкуренція шалена.
За останній місяць дуже відчутно змінилася у гіршу ситуацію, у гіршу сторону ситуація з конкуренцією. І на сьогоднішній день конкуренція досить висока, більше 28 людей на одну вакансію. В Києві дещо краща ситуація.
Отже, якщо ви без досвіду роботи, найбільше шансів влаштуватись в супермаркет продавцем, адміністратором торгового залу, касиром. При цьому зарплата буде 9,5-12 тисяч гривень. Офіціант може розраховувати на 13-14 тисяч. Також знайдеться робота для операторів АЗС та кол-центрів. Без досвіду беруть і банківських працівників для продажу кредитних продуктів. І часто зарплата на таких посадах сягає більше 20 тисяч. Якщо ж ви кандидат із досвідом, то ось яких вакансій сьогодні найбільше.
Якщо казати, наприклад, про п'ятірку, то скажу, найбільш популярні за кількістю вакансій на місяць це менеджер з продажу, продавець-консультант, бухгалтер, водій і кухар. От, і по цим спеціальностям і вакансіям ми бачимо навіть зростання відносно минулого місяця. Ну, найзначніше зростання – це десь приблизно там від 10 до 15%.
Як варіант підробітку, бо платять до 10 тисяч, є вакансії для так званого домашнього персоналу.
Зараз дуже потрібні няні, доглядальниці за дітьми.
А з'являються пропозиції роботи для клінінгу, незважаючи на те, що зарплати низькі, проте такі позиції можна розглядати в якості підробітку, не основної роботи.
Якщо ж у вас підхід ґрунтовний, ви цілеспрямовано шукаєте посаду за своїм фахом, без резюме не обійтися. Його варто скласти, зважаючи на ваш найкращий та найцінніший досвід. Окрім резюме, слід не полінуватись і написати кілька речень про себе в листі. І також через велику конкуренцію радять відгукуватись на нові вакансії максимально швидко.
Коли велика конкуренція, звичайно, ті, хто пришлють там перші 10 резюме, в них набагато вищий шанс далі потрапити на співбесіду і, можливо, отримати роботу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно узнавати, щойно вакансія появилася на сайті, ну, протягом, принаймні, доби відправити своє резюме.
Оксана Михайлова, Факти ICTV, Єдині новини.